Ми представниці громадської організації фундації Калина, долучились до заходу спільно з прикордонною академією до відзначення конкурсу малюнків для дітей та молоді. Це важлива складова виховання дітей та молоді, тому що долучаючись до таких заходів, і діти і молодь відчувають необхідність підтримки і військових, і соціальну складову виховання. Ання і також громадянську відповідальність за те, що у нас відбувається в країні, і це дуже важливо. Ми розуміємо, наскільки це важливо і патріотичне виховання і підтримка дітей. Для нас діти не різняться на правих на рівні, на тих, що потребують, і потребують допомоги. Ми відзначаємо всіх, особливо в таких конкурсах, тому що тут немає переможців. Тут малюнки намальовані від серця і душі в національній академії з 2022 року. Започатковано проект кордон незламності, війна через об'єктив. І вже третій рік ми оформлюємо, видаємо артбук, який має, має таку, ж, таку ж назву. І ось цей артбук ми комплектуємо чим фотографіями, віршами, віршами наших побратимів з передової, які відображаються почуття, ті відчуття, які вони пережили. А також включаємо туди малюночки дітей. Я взяла участь у цьому проєкті, бо він надзвичайно важливий. Як для військових, тому що для них це моральна підтримка, можливість відчути себе в сім'ї вдома, для дітей це ж можливість відчути свою залученість. Вони не можуть сильно повпливати, але вони хочуть відчувати себе залученими і мати хоч якісь допомоги. Зараз це показник соціальної єдності нашої країни, а в майбутньому це наша культурна та історична спадщина. Тому я дуже щаслива, що мені довелося взяти участь у цьому проєкті. Ми з моєю сестрою підготували картину нашими військовими, які вборонять нас. Плануємо наступні рази і в цьому, і інших конкурсах брати участь і підтримувати, наближати нашу перемогу.